Друзі, привіт! Сьогоднішній випуск починаємо з цього прекрасного місця, з нашого найулюбленішого, від нашого найулюбленішого деревця Дубочок.
Дуба.
Ось, ми вже тут перевірили наявність пташечки маленької, пообнімалися з дубом і будемо мандрувати далі. Обожнюємо вас, далі буде.
Расходимся. Улыбайся там в камеру. Можешь идти на камеру назад.
Судячи по рибці, тут є. Як водичка?
Коли занурюєшся другий раз, то тепліше. Хороша вода. Прекрасна.
Ось шашлички вже жаряться, Назар працює.
Друзі, привіт! І так, наша задача, як я вам вже говорив багато разів, спочатку розчистити це приміщення, для того, щоб ми могли нарощувати стіни. До речі, про нарощування стін. Я поклав цю колоду сюди. І стілю це тимчасове рішення. А стілю, щоб оця стіна не обвалилася зовсім, а щоб ця колода її тримала. Там ще є, не знаю, видно там, не видно? Там ще є пляшечки лежать теж. З оцеї стілю, щоб оця стіна не обвалилася. Так? Це тимчасове рішення. Далі. Ми тут розчищаємо. Чому йде повільно розчищення? Тому що хтось носив одною лопатою, але мудрі люди нам підсказали, у нас тепер є відро. І, як ви бачите, по цьому кутку процес пройшов набагато веселіше. Так, далі. Чому повільно йде процес ще розчищення? Тому що там знаходяться деякі речі, які викопуються, те, що не треба, спалюється, те, що там під питанням, воно ще під питанням. Дивіться далі, що відбувається. Набираємо ось отут, набираємо повне відро піску. Навіть так. Це я вже занадто набрав. Виходьте, пані оператор. Будь ласка, потихеньку виходьте, виходьте. Знімаючи, виходьте.
І робимо такі доріжки. Видно там на камері?
Видно.
Робимо такі доріжки, але видно, да, доріжки? Сьогодні у нас план зовсім в іншому місці зробити доріжки. Ходіть, покажу. Сьогодні буде зроблена нова доріжка. От сюди до нашої клумби. Так що все. Вперед до перемоги.
Ось другий кадр по шашликам. Звіт вже пожарені. Виглядає дуже апетитно, як на мій погляд.
У нас тут з'являються спонтанні ідеї по облаштуванню будинку. Тут лежала столешниця, її спалили, її перед цим поламали нехороші люди. На цій колоді вона лежала. І ми вирішили цю колоду перенести і спробувати наростити задню стінку в землянці. Ходімо з нами подивитись, чи вийде це в нас. Заходьте ближче, тільки обережно, будь ласка. Дивіться, друзі, як я вже сьогодні казав, ось там от, ось дивіться, бачите, вже почали нарощувати стінку до цих всіх подій. А от зараз ми туди будемо намагатися її вставити. Перед цим нам що треба зробити? Вирівняти стінку. Бачите? Вирівнюємо стінку. Ми от не приміряли, просто навскидку. Да-да, ні-ні. Все це нагадую нашим диванним друзям, які люблять нам розповідати про те, що як це все повільно будується. Це теж тимчасовий варіант.
Так, тимчасовий варіант, який робиться для того, щоб стіна не обвалювалась далі. Дивіться, в чому ми прогадали. Зараз ми все зробимо в тому кутку. Ми зараз ще лопатою попрацюємо. Вигрібаємо пісок. Ще раз прошу. Да. Вигрібаємо, робимо нішу. Так. Ще раз прошу звернути вашу увагу на оцей кусочок стіни, так? За проектом цього будинку, за першим проектом цього будинку, от стіна мала бути от вся отака, бачите? Рівненька, із такого формату брьовен, мається на увазі. Ось така вона мала бути. Зараз ми зовсім поміняли концепцію. Як все буде, побачите в наступних випусках. Так, ставимо далі. Так. Ніша є. Обережно руки. Ось. Ми її ставимо в нішу. Ось. Ось вона стала в нішу. І вже, а це пісочок ми виберемо. Оцей. Все. Нам тут говорять, що у нас всі ці зйомки виходять як серіал Санта-Барбара, який йшов 17 років. Але знаєте, люди дуже люблять подробиці. І зараз. Коли ми починали це будівництво, концепція була така, хто пам'ятає з ранніх глядачів, що ми вам в подробицях, прям подробно, в подробицях, мілких подробицях розповімо, як побудувати землянку із підручних матеріалів. Так, показую туди, будь ласка. Гарний, гарний краєвид. Ось. Тепер, звичайно, концепція помінялась на Ми не будуємо із підручних матеріалів, а будуємо як правильно. Але дивіться, деколи я сам шукаю на Ютубі, наприклад, деякі деталі, як робити, і їх не знаходжу. Нещодавно шукав, до речі, там про велосипеди, кріплення, як прикріпити до велосипеда, наприклад, фару. І саме таких подробиць я не знайшов. Так що у нас серіал з подробицями. Ще пару слів про наш формат. Дивіться, я думав, що любій людині очевидно, що жити краще серед такої краси, а не в однокімнатній квартирі десь в місті. Але з'ясувалося, що це зовсім не так. Люди зробили помилкові висновки, чому колись я тут жив. А зараз це для мене просто дім мрії, який ми будуємо, місце як дача. Та? Тому я жив тут і хочу тут жити, тому що мені тут добре, просто добре, спокійно добре. Але давайте повернемося до нашого формату. Про деталі. Так от, про деталі. Деталі вони важливі і ну, мені здавалося, що багато чого для людей очевидним є, а воно не є очевидним. Тому ми показуємо от деталі. А хто там хоче за 20 хвилин, за 10 хвилин подивитися, хоп, тут чувак приходить на отаке голе місце, і тут у нього вже такий будинок, ну то це вам до інших блогерів. Ось, отак. Ми вам показуємо красу, будівництво в деталях. Так от, ще пару слів. От я згадав, що хотів ще сказати. Що в нас же був який формат? Такий, що людина, яка не вміє будувати, ніколи, в принципі, не займалася таким будівництвом, просто чи зможе вона, чи не зможе сама прийти от в таке місце і побудувати тут будинок для житла. Розумієте? От такий був спочатку формат. Зараз формати міняються. Вперед. Приїхавши сюди сьогодні на декілька годин, ми встигли зробити такий об'єм роботи. По-перше, те, що я вам вже показував. Нова балка знайшла все-таки своє місце. Вона заготовлялась на дрова, але тут вона зараз необхідніша. По-друге, ми винесли дуже великий об'єм піску. Зараз я перейду знімати той куток. Ось з цього кутка дуже великий об'єм піску. І ми докопалися до балок. Ось вони. І на них поставили ще дві балки. Це тимчасовий теж варіант. Грубо кажучи, це будівництво консервується на зиму. І для того, щоб не було такого, як ми сьогодні, як ми застали, обвалені оці всі стіни, коли приїхали сюди після того, як я тут дуже довго не був, ми для цього наростили ще по балці. Ми ще будемо приїжджати, думаю, що ще може наростимо.
Це тимчасовий варіант. Ну, це так точно тимчасовий, а це такий, ну, прям хороше, але все, ми все одно все будемо змінювати. Так що такий об'єм роботи ми зробили. В наступному кадрі ви побачите доріжку, яку ми зробили, коли виносили звідси пісок. Виносячи пісок, сьогодні зробили таку дорожку. Ви її тільки що бачили. Сонечко вже сідає. Ай, буде у нас така оглядова стежка красива. Щоб дивитися на отакі чудові краєвиди. На отакі чудові краєвиди. Наш човен. Шашлички вже готові. Дякую Оленості. Ще сьогодні зробили отаку от класну стежинку до нашої клумби.
Стежинка дуже сподобалась. Це по моїй просьбі була зроблена стежинка сьогодні. Ось квіти дають знаки живих квітів, тому вони приживаються. Все добре.
Окей.
Погода сьогодні супер. Настрій у нас дуже гарний. Зробили ще дуже великий об'єм роботи. Зараз будемо їсти.
Да.
Шашлики вже готові.
Шашлички вже готові. Ось вони там. Є, ура! А шашлички там. Ми хотіли запустити формат і запустимо кава в красивих місцях. А от ми сьогодні
Шашлик.
шашлик в дуже класному, красивому місці. Чи це, я не знаю, у нас сніданок чи вечеря.
Сніданок, обід і вечеря. Три в одному.
Три в одному, дивіться.
Як завжди, п'ємо гараж, рекламуємо, але безкоштовно.
Треба рекламувати не безкоштовно. Вони нам за це гроші не платять.
Але ми це любимо.
Але ми це любимо, да, це дійсно смачно. От в такому красивому місці наливається гряж. Такі от красиві футболці. Вона тут дуже в тему, ця футболка. До речі, то сказати. Хто знає, чому вона в тему, напишіть в коментарях.
Зеленушку не хочеш? Ні, дякую. Стаканчик одягай. Угу. Дуже смачний шашлик. Справді смачний. Ну ось ми вже їдемо з острова. Вон там ззаді наше багаття.
Гарно відпочили. Як завжди, багато справ, все переробили, що спланували. Шашлик був дуже смачний.
Дуже смачний.
Назар, кажіть. Да.
Дуже смачний був шашлик. Дякую за цей день. В першу чергу ЗСУ, за те, що нам подарували такий чарівний день. Ну, звичайно, дякуємо тим, хто був поруч з нами. Ну і вам дякуємо за перегляд. До нових зустрічей.
І дякуємо вересню за прекрасну погоду.
За таку прекрасну погоду. Дякую, вересень.
Але слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ось, до нових зустрічей, друзі. Дякую, що подивились цей випуск. До нових зустрічей.
Дивіться, старший помощник капітана склав човна. Да? Це четвертий, по-моєму, вихід у людини на воду. І подивіться, як складено. Зараз ми його розкладемо, щоб просушити. Ну, на себе трошки і розкладаємо. Зараз, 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 зараз. Сушимо. Сушити обов'язково. Ну, коротше, буде толк з цього помічника капітана. Я вам кажу, точно буде толк. Ну, а вам ще раз дякую за перегляд. Хай все у вас буде добре. Ти щось сказати хочеш чи ти не хочеш вже попадати в кадр? Ну, все, бачите, ми вже і вдома.